Завершили вечірній ефір, зробила Олечка мені чайку і Оксанкині пляцки. Та й люди що пишуть? Що забув я за піст. Люди, це ви забули, що таке піст. Хейтери, ви забули, що таке піст. Бо Господь сказав: не те, що входить в уста людини, її оскверняє, а те, що виходить із уст її. А апостол Павло в посланні до римлян що пише нам? Хто їсть, не осуджуй того, хто не їсть. А хто не їсть, не осуджуй того, хто їсть. А що нам каже пророк Ісая в 58 главі про піст? Ось піст, який Господь обрав. Розділи з голодним хліб твій і подорожніх уведи у дім твій. І коли побачиш нагого, одягни його. Тоді взиватимеш ти, і Господь почує тебе. Заволаєш, і Він скаже: ось я. Ви чуєте? Ви чуєте, з ким Господь? Так що, хейтери, не туди трошечки ви попали. Не туди. Я далі п'ю чайок. Хейтерам бажаю багато вільного часу для читання Священного Писання. А моїм підписникам, моїм дівчаткам, хлопчикам бажаю спокійної нічки. Попереду в нас ніч, завтра раночок. Дай Бог дочекатися сонечка, щоб зійшло воно над всіма нами і над праведними сходить, до речі, і над неправедними. Бережіть себе, молюся за вас і п'ю чайок, смакую. І добра вам всім бажаю. Усім. Да, Олечка?
Так.
Всім бажаємо добра. Отак. Постіться постом, приємним Богу.